Зараз долучимо до нашого ефіру Григорія Мазурашу, народного депутата України фракції «Слуги народу». Пане Григорію, добрий день.
Доброго вечора.
Чи то вечір уже. Хотів поцікавитися, а наскільки це рішення УЄФА було неочікуваним? Чи вони готувалися до ухвалення такого рішення?
Особисто для мене це, напевно, шокуюче рішення певною мірою, тому що думалося, що на даний час вже таке неможливо, що це якісь супервинятки, коли якісь федерації дозволяють собі там ігнорувати те, що робить країна-агресор в 21 столітті, і повертати до цивілізованого, да, там, спортивного співтовариства представників країни-агресора. Але виявилося, що навіть такий популярний, мегапопулярний вид спорту, як футбол, Європейська асоціація дозволяє собі такі рішення. Це дуже неприємно. І в цьому контексті можу сказати, що з одного боку я там повністю, звісно, що солідарний з заявами, там, жорсткими заявами нашої футбольної асоціації. А з іншого боку, мене турбує те, що за нашими заявами про те, що наші команди не будуть грати в тих змаганнях, де будуть ці так звані нейтральні, а насправді там, да, представники Росії, ми розуміємо, футболісти юні, то це виходить таке собі подвійне покарання для нас. Да? Якщо раптом це рішення не буде змінене, то тоді вийде, що представники країни-агресора будуть десь грати, а наші ні, і це супер несправедливо. Тому мені здається, що нам все-таки треба сконцентрувати всі наші зусилля організаційні для того, щоб якомога більше країн, в ідеалі там всі цивілізовані країни, щоб заявили, що це неприпустимо, і коректно тиснули на УЄФА для того, щоб вони змінили це помилкове, на моє переконання, рішення. А з іншого боку, десь бути обережним з тим, щоб ми самі не посприяли подвійному покаранню нашого вітчизняного футболу.
А для чого УЄФА мати відновлювати російські юнацькі команди?
Ну, ви бачите, що там фігурують якісь такі, ну, аргументи в лапках, да, там про те, що, не знаю, там не можуть діти відповідати за дорослих і тому подібне. Хоча, з іншого боку, можемо сказати і навпаки, що дорослі мають відповідати за дітей. І в даному разі ті дорослі дяді і тьоті з країни-агресора можуть зробити дуже швидко все для того, щоб їхні спортсмени всі, не лише юні футболісти, повернулися на міжнародну арену. Для цього дуже просто, треба просто припинити агресію, залишити нашу країну, залишити в спокої нас і все, і живіть собі далі спокійно.
Можливо, це рішення УЄФА свідчить ще й про те, що є якийсь вплив, можливо, навіть і фінансовий, там, з боку представників країни-агресора на певних там чиновників в цьому серйозному футбольному органі. Звісно, що УЄФА – це громадське об'єднання, да, там, і вона не владна структура, і вона діє чітко з акцентованою, там, да, з акцентом на те, що владні інституції не можуть, не мають там втручатися в їх діяльність, але їхні рішення впливають на там цілий світ, можна сказати, і ті сигнали, які вони дають, вони є неприйнятні, неприпустимі. Да? Тобто, коли виходить, як ви і сказали, да, перед цим, що виходить, що для когось там війна вже закінчилася, і це стосується не лише України. Я вважаю, що кожна країна, яка допускає агресію проти іншої країни, там, яка допускає, дозволяє собі там зі зброєю заходити за межі своїх кордонів, має бути жорстко покарана по всіх напрямках, де лише можна, для того, щоб цього не було, щоб всі в світі знали, що так не можна. Ну, власне, я думаю, що і попередня десь дискусія теж в цьому розрізі говорила про те, що багато з нас розуміють, що якби цивілізований світ насправді дуже хотів зупинити цю агресію, на моє переконання, вони б могли це зробити достатньо швидко і ефективно. Напевно, не все так просто в цьому плані, і, напевно, той цивілізований світ, який на нашому боці, на боці світла і добра, ну, має якісь, можливо, інші плани, тому так діє, що ми дотепер маємо це жахіття такої страшної війни в нашій мирній країні.
Тобто виходить, що ніхто не має ніякого впливу на УЄФА, і вона може допускати всіх спортсменів, будь-які команди за власним рішенням і за власним бажанням.
Так, вони це можуть робити відповідно до своїх там нормативних документів, але я ж говорю не про суто формальну якусь можливість їм, як незалежному там, да, спортивному органу, да, спільноті спортивній приймати будь-які рішення. Я говорю про моральну сторону і про те, що ті ж там олімпійські ідеали, які говорять про те, що не можна поєднати, да, там умовно якусь агресію зі спортом, тобто представники країн-агресорів не мають бути в цивілізованому світі в будь-якому прояві, і в тому числі в спорті тим більше, тому що спорт – це така, да, там картинка така дуже гарна, мирна має бути, а в той же час ми можемо побачити ще в одному виді спорту, підкреслюю, дуже популярному там, да, у світі, представників країни-агресора. Тобто це ну, дуже поганий сигнал взагалі, типу, і це, я вважаю, що дуже негативно характеризує в даному разі і компрометує, можна сказати, там такий поважний орган футбольний, да, громадський, як УЄФА.
Пане Григорію, а чому вони не бояться ось цього резонансу, не бояться, так би мовити, втратити своє обличчя? Ну, мабуть, де ж там мають розуміти на підсвідомості, що це не етичне рішення?
Я переконаний, що всі, хто так чи інакше причетні до цього рішення УЄФА, не можуть не розуміти, що це є архінеправильне рішення по суті своїй. Я не допускаю, що хтось може з них не розуміти цього. Чому так вчиняють? Ну, можливо, це я не хочу стверджувати це, тому що я там не тримав свічку, але, можливо, на кону там якісь, не знаю, може навіть такі винагороди великі, що люди навіть заплющують очі на все і переступають через якісь моральні принципи і взагалі там, да, через все, що можна, і там, не знаю, закриваючи очі і не знаю, і ховаючи там совість далеко кудись, голосують там зрештою за от такі рішення. Для мене це не зрозуміло. Я дуже сподіваюся, що це просто якась там прикра помилка, що там, не знаю, хтось десь щось не зрозумів, якийсь збіг, максимум збіг обставин якихось там якісь призвели до цього, і ми там незабаром почуємо якісь вибачення від УЄФА і скажуть, там, не знаю, біс попутав, там, ми не так там щось оформили. Звісно, що ні, там жодна країна, не лише Російська Федерація, будь-яка, яка допускає агресію щодо інших країн, не буде брати участь у змаганнях під нашою егідою. Я би дуже хотів, щоб так було, щоб ми могли знову в позитиві там, да, згадувати цю абревіатуру приємну футбольну УЄФА.
Ну, так.
Дякуємо вам, пане Григорію, за включення. Дякуємо, що ви долучились до нашого ефіру. Григорій Мазурашу, народний депутат України, фракція «Слуга народу», був з нами на зв'язку.